Але я думаю, що для багатьох полтавців, для нас з вами, власне, та й для мене так було донедавна, постать Катіба Мамедова, вона є тера інкогніта. Мало що ми про нього знали, оскільки шляхи його через Полтаву практично не пролягали. Дальше Диканьки він, на жаль, не доїхав. Я <laughs> тому я хочу вас трошки з ним познайомити. Я просто дуже уважно прочитала одне з останніх інтерв'ю, і там у цьому інтерв'ю дуже багато говорить про його як особистість, як людину, як творчу особистість, перш за все, як людину світу, як людину, яка відчуває себе часткою великого всесвіту, яке називається планета Земля, космос і людство. Таким є, власне, в таких дуже коротких, широких мазках сам скульптор Катіб Мамедов. На питання, що є його способом життя, він чесно відповів: робота – це мій спосіб життя. Але далі йде поправка. Невелика, але з моєї точки зору дуже значуща і поправка, яка якраз і говорить про нього, як про людину. Але на першому місці моя родина. І трошки з родиною ми сьогодні познайомимося, бо Катіб приїхав не сам, а з сином. Що надихає скульптора на творчість? Надихає, перш за все, рідна природа. Я маю надію, що коли ви зараз пройдете до зали, ви побачите багато класичної скульптури, ви побачите скульптуру, виконану в такій дуже класичній манері, але і стилі, але в той же час кожна з них є дуже камерною, дуже індивідуальною, кожна з них є характерною. В кожній цій скульптурі, де представлені будуть герої для вас гоголівських вечорів на хуторі поблизу Диканьки, ви зможете побачити, згадати і той фільм нашого дитинства, згадати книжку, яку, я напевно, читали всі, і відчути, наскільки тонко автор може відчувати навколишній світ і навколишнє середовище. Вранці приїхати до Харкова, а ввечері рушати на Ленінград, Санкт-Петербург нині. Він пішов гуляти містом. Що там трапилося з молодою людиною? І зустрів дівчину. А дівчина була не просто дівчина, дівчина була художниця. Дівчина зі своїм мольбертом, підрамником, картиною йшла якраз до Харківського художнього училища. Він пішов слідом, і, як говорить сам Катіб Сафарович, я захотів їй допомогти, і коли зайшов в старий корпус інституту, я наче зайшов у свій рідний дім. Я відчув і зрозумів, що нарешті знайшов те, що давно шукав. Так я став харків'янином. І все своє життя пов'язує з тим прекрасним, чудовим, героїчним, для нас зараз надзвичайно близьким містом, за яке ми кожного дня хвилюємося, переживаємо і Кожного дня воно є на передових шпальтах нашої преси через війну. Сам Катіб Сафарович, його люди характеризують як дуже скромну людину, а він про себе говорить: я романтик. Він мріє, він вміє мріяти і здатен. І мріє він про щастя, мріє про те, щоб дарувати людям радість. Його кредо життєве – це залишити після себе щось хороше, прекрасне, чисте, яке зробить світ наш добрішим, щирішим, кращим. І я думаю, що це дуже символічно, що ми саме сьогодні, в День Різдва, відкриваємо виставку такого художника, такого скульптора, через те, що він справді через свою творчість всім нам дарує відчуття щастя. І ви побачите його дуже плавні, ліричні, півучі, співучі, співучі, як пісня Азербайджану, лінії, які всі присутні в його творах. І, як він сам говорить, я завжди шукаю гармонію і рівновагу. Мені би хотілося, щоб ви сьогодні, коли будете оглядати цю виставку, ви відчули цю гармонію, бо вона в кожному творі, вона в кожній лінії, вона в кожному пластичному рішенні, вона в кожному кольорі. Гармонія присутня за кругом. І, звичайно, знаєте, от я завжди захоплююсь художниками, які приїжджають до нас в нашу середню полосу, але мають е, східне коріння. І я е, перше, що відчула, коли побачила твори е, Катіба Сафаровича, я відчула, знаєте, спів Азербайджану, його музику, його природу, велич гір, широту просторів, красу взагалі цього неймовірного краю. І це все, від, звичайно, присутнє в творах Катіба Сафаровича. Тому що його нерозривний зв'язок, душевний зв'язок, духовний зв'язок зі своєю батьківщиною, він присутній завжди в кожному кроці, в кожному слові, в кожному творі і в кожному намірі, який він реалізує протягом життя. Сам він говорить про себе, що він любить звуки природи. Як шелестять листя, як е, журчить вода, як співають солов'ї. Це все природа, це той оточуючий світ, який надихає кожного з нас, але ми цього не помічаємо. Ми сприймаємо це як данину від Господа. І ми розуміємо, ну як от ми живемо в цих звуках, а е, майстра справжнього, справжнього художника ці звуки надихають на його творчість. Але Сам Катіб Сафарович про себе говорить: я би порадив любити те, що ти робиш, і безкінечно багато працювати. Тому що для того, щоб стати художником, художники мене зрозуміють, і музиканти мене зрозуміють, і будь-яка творча особистість. Треба дуже багато і наполегливо працювати. І я відчула це, коли ми робили виставку, коли він сам носив свої важелезні скульптури, коли ми розставляли експозицію, коли він дуже активно брав участь у цьому всьому процесі, прийшов після пам'ятника, який він е, доводив до е, ідеалу перед відкриттям, весь в пилюці, грязний, але він працював. І за це, тільки за це ми можемо бути неймовірно вдячні справжньому скульптору, справжньому майстру, людині відповідальній за кожен свій крок. І така була дуже коротка е, ну, питання, відповіді. Я звернула увагу на декілька із них. Любимий письменник, мислитель і філософ Нізамі. Любимий художник Мікеланджело, Роден, Берніні, ну що, власне, зрозуміло. Пора року – весна, коли все цвіте, і осінь, коли кругом жовті листя. Які якості в людині цінуєте понад усе? Чесність і порядність. Які якості для вас є неприйнятними? Зрада. А улюблена тварина – кінь. І на запитання, де б хотів народитися, мені відповідь виявили, ну, здалася абсолютно логічною, тому що відповідь була така: в Карарі, в Італії, в тринадцятому або в п'ятнадцятому столітті. Тому що саме там добувався мармур, і саме там народилися найвидатніші скульптори людства на всі епохи і часи. Отже, отже, трошки біографії вже, вибачте, я трошки поговорю про вас, тому що у нас, ну, іншого такого моменту не буде. Скульптор, педагог, доцент, народний художник України, заслужений художник України, лауреат Міжнародної премії імені Іллі Рєпіна, член Союзу художників України, член Ради Конгресу азербайджанців України. Народився десятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, про чоловіка можна казати дату народження, в поблизу Кіровабада, в багатодітній родині. Батько Мамедов Сафар Зейналабдін Огли якраз і Дуже багато вклав свого сина і, завдячуючи йому, в ньому народився це його творчий, творче його начало. Після закінчення восьмого класу продовжив навчання в профтехучилищі, потім опинився в Харкові, потім працював майстром кафедри скульптури Харківського художньо-промислового інституту. У вісімдесят восьмому році вступив в інститут, дев'яносто третього року став викладачем цього ж вузу. Працює і живе в Україні, твори знаходяться в музеях, галереях і приватних колекціях багатьох країн світу. У дві тисячі першому році місту Харкову скульптором був подарований монумент «Вогонь знань» на честь десятиріччя незалежності України і ювілею Харківського гуманітарного університету Народна Українська академія. У дві тисячі шостому році створив свою скульптуру «Елочка Людоєдка», потім працював ще над героями дванадцяти стільців, потім створив у тринадцятому пам'ятники святим Іоанну Кронштадтському і Серафіму Саровському для Свято-Успенського Микол-Василівського монастиря в Донецьку. Увічнив пам'ять відомого, е, свого співвітчизника Аліка Нісанова. В тринадцятому році до п'ятдесятиріччя Мамедов спільно з Інститутом соціально-політичних ініціатив презентував персональний альбом «Життя в скульптурі» з буклетом «Вечори на хуторі біля Диканьки». Є автором багатьох меморіальних дошок, пам'ятників Нізамі Гянджеві, Тарасу Шевченка, Ататюрку, Мусліму Магомаєву, Юрію Нікуліну, Джузеппе Верді, Джакомо Пуччіні і багатьом-багатьом іншим. Взяв участь у безлічі фестивалів, виставок, презентацій. І, як я вже казала, він є основ-, одним із найвідоміших митців України. Звання і нагороди. Ну, я вже про них говорила. Нагадаю тільки про почесний знак адміністрації президента України, медаль Махмуд Кашгарі, почесну відзнаку Харківської обласної ради Слобожанська рада, є почесним громадянином міста Харкова і є медально, медаллю нагороджений Нізамі Гянджеві. Катіба Сафаровича Мамедова, спонсорів. Будь ласка.
Вітаю вас. После общения, выступления Ольги Николаевны, конечно, я не так, не такой, для меня большая честь находиться в прекрасном городе Полтава. И Мирного неба нам и с праздником. Пусть мои работы сами за себя говорят. Ну, это мы же, это надо показать скульптурами, делами. Спасибо большое. Я благодарен.
Слова, да? Ми вже ще маємо надію послухати слово заслуженого архітектора України, доктора архітектури, професора, дійсного члена Української академії архітектури, віце-президента Національної спілки архітекторів України Чечельницького Сергія Георгійовича. Може, я зараз відкрию таку новину, але тут вам, як не науковцю, пов'язав вже два автори – це скульптор і архітектор. Будь ласка.
<clears throat> Дякую. Есть такое выражение и у скульпторов, и у архитекторов. Да не надо говорить, покажи. И все становится на свои места. Поэтому здорово, что все пришли сюда. Здорово. И все-таки я скажу кое-что про Катиба, только что слушал. Вот это не надо говорить. Вот это я слышу, что Катиб, оказывается, хотел бы родиться в Италии, в Средневековье.
Он сам так сказал.
Спасибо, спасибо, спасибо. В Италии, в Средневековье. Да не дай Бог. Мы бы тогда не знали Микеланджело и всех остальных. Тогда был бы только Катиб Мамедов, и все. И я хочу сказать, нам очень повезло, слава Богу, что Катиб родился в наше время. И есть одна удивительная вот такая черта, вот такой момент. Ну вот слышали, Катиб Мамедов родился в солнечном Азербайджане и приехал на Украину, и поступил в институт, и стал скульптором. И я хочу сказать, вы знаете, Харьков большой город, и у нас скульпторов много, но на весь город один народный художник Украины. Это Катиб. И еще я, то, что мне почти непонятно, как, приехав из Азербайджана, вот так проникнуться нашей украинской культурой, прочитать, для того, чтобы создать, вот мы сходим по скульптуре, создать персонажей Гоголя, понятно, да? И для того, чтобы сделать памятник Сковороде, это... Катиб, да ты такой уже украинец, больше, чем многие украинцы в нашей стране.
Дякую, дякую, дякую.
И в конце я хочу сказать, мало иметь талантливого скульптора, как Еще невероятно важно иметь талантливого заказчика, который понимает этого скульптора. Поэтому я хочу сказать огромная благодарность, первое, талантливому городу Полтава. Второе, невероятная благодарность руководству галереи талантливому. И, конечно же, талантливейший наш украинский скульптор Катіб Мамедов. Спасибо.
Я хочу запросити зараз на нашу імпровізовану сцену людину, яку вважає сам автор своїм великим досягненням, яким неймовірно пишається. Це його син Еміль Мамедов, аспірант Харківського державного академії театрального мистецтва.
Дякую. Перш за все, хочеться дуже подякувати всім, хто прийшов, дуже подякувати неймовірному місту Полтаві і подякувати колективу художнього музею, бо без них би ця виставка не склалася. І, власне, я, я, я скажу з трьох позицій. <laughs> Як, як митець, я хочу сказати, що я погоджуюсь з батьком, що треба побачити роботи, і те, що ви не дізнались, ви можете дізнатись з книжки, там є каталог життя в скульптурі, про який розповідали, і, власне, почитати і дізнатись більше. Як харків'янин, я не можу цього відзначити, як цінно для нас, що ці зв'язки між Полтавою та Хар... Полтавщиною та Харківщиною зростають, що це єднання відбувається, ця децентралізація культури, ця взагалі єдність, і це дуже цінно саме сьогодні. І як син я хочу просто подякувати батькові, і це, це велика шана для мене просто стояти тут і презентувати проєкт. І трошки про проєкт, власне, буквально два слова. Назва, назва виставки «РІЗДВО, світло та надія». І є дуже проста істина, це те, що в найтемніші часи світло, що мерехтить дуже, дуже слабенько, його стає більш помітно. І мені здається, що саме ці думки мій батько вкладав і хотів саме в цей день, двадцять п'ятого грудня, зробити цю виставку. І це, це просто доля. Тому я думаю, що виставка відкрита. Запрошую вас до неї. <laughs> Дякую.
На Наостанок. У нас сьогодні відбулася не просто знакова подія в місті, у нас відбулася подія міжнародного значення – відкриття пам'ятника Григорію Ісааковичу Сковороді. Через те, що дуже багато років наративи говорили про те, що він просто сільський, непонятно який, ну, дурачок-філософ, да, щось він там балакає. Але насправді Сковорода став одним із найвидатніших філософів світу. Сковорода, він створив українську байку, Сковорода створив е, музику, Сковорода привніс аристократизм в українське село, в українське суспільство, бо він мав найкращу освіту, яку можна було отримати на той час. Сковорода – це настільки знакова е, особа в історії, культурі, мистецтві, філософії світу. І про це треба дуже добре усвідомлювати. І на сьогодні ми змінюємо наративи і повертаємо Сковороду до нашого, до нашої свідомості. Через те, що він наш земляк, він тут народився, він тут створив себе, він тут навчився писати музику, співати, складати байки і все таке інше. І настільки це багатопланова постать, я у одного філософа почула таку фразу: для того, щоб усвідомити глибину і значимість Григорія Сковороди, треба абсолютно усвідомити Біблію. А для того, щоб усвідомити Біблію, треба усвідомити внутрішню сутність Григорія Сковороди.
Господь, яким світ творився, поміж люди народився. Станьте скоро всі собором, веселітеся, яко з нами Бог.